Дорогі наші, від імені учнівського та вчительського колективів Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради вітаю вас з Днем захисника та захисниці України, з Днем козацтва та Пресвятої Богородиці. Вклоняємося перед вашою мужністю. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. Усім хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровими, коханими і непереможними. З Днем захисника України!
Дорогі захисники і захисниці України, від щирого серця хочу привітати вас зі святом, з Днем захисника України, побажати всім нам такого довгоочікуваного миру, міцного здоров'я, добробутку, процвітання нашої неньки України, якомога швидшого повернення вам до своїх рідних сімей, до своїх теплих домівок. Лише завдяки вашій незламності та героїзму в нашу країну може прийти такий довгоочікуваний жаданий мир. Слава Україні!
Шановні захисники і захисниці України, у світлий день Пресвятої Покрови, що одночасно є релігійним і національно-патріотичним святом, вам мої щирі вітання. У непрості для країни дні особлива подяка тим, хто знаходиться на передовій. Тож хай не забракне сил, витримки, виважених рішень у звільненні окупованих територій. Ваші досягнення сьогодні – це наша очікувана перемога. Я вірю, прийде перемога і настануть красиві дні. В Україну я вірю і в Бога, і в щасливі, радісні дні. Здоров'я, гармонії, добра вам і вашим родинам. Завжди і в усьому будьте на висоті. Зі святом вас!
Сьогодні захисники нашої батьківщини приймають святкові поздоровлення, і я з великим задоволенням приєднуюсь до привітань. Вам, шановні захисники, бажаю злагоди і затишку у домівках, добробуту і здоров'я у родинах. Хай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. Пресвята Покрова нехай опікується вами, благословляє вас на добрі справи та героїчні вчинки. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього!
Моя рідна Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як малюю в думках я картину, якою ж я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні є добрі сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Вони і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй країні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй країні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються в життя, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй країні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, і Карпати в засніжених шапках. Люблю свою країну. Люблю її безмежно. Крапка.
Вітаю вас, наші захисники, і від душі бажаю кохання, радості, добра, а ще бажаю безхмарного життя.
Кланяємось перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас чекає перемога. З Днем захисника України!
Вітаю вас зі святом, усіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх близьких і країни. Від імені всього мирного населення я кажу вам спасибі.
Вітаю з Днем захисника країни. Бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна любяща сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.